Першим ділом я злив бензин, зняв бензобак і почав з найлегшого, мабуть. Зварив підлогу під ногами пасажира і перейшов до маленької латки на правому боці. Тут треба сказати, що на правому боці я вчився, тож багато разів приміряв і підганяв майже всі деталі. Основною роботою по кузовні було навіть не стільки гнути і варити, скільки акуратно все вимірювати. Мені по декілька разів доводилось ходити від столу до машини і назад, прикладати і підпилювати все буквально по міліметру. І хоч досвіду в мене і не було, проте було велике бажання зробити цю машину якнайкраще. Зараз ви бачите кадри моєї першої спроби зігнути задню частину порогу. На цей час великих лещат в мене ще не було, проте я впорався і без них. Тепер попрошу вас, підпишіться на канал, залиште коментар та обов'язково поставте лайк. Це дуже мотивує і допомагає розвиватись. Покажу, коротше, що зробив. Порог я зігнув повністю, коротше. Оцей шматочок. Ви його бачите до стику. Оцей шов проварив. Вот, оцей шматочок, тут була гниль, тут була пробочка, я її зняв, коротше. Во. Отака пробка, круг неї вигниває, типа, і вона потрібна для того, щоб туди заливати там мастіку чи щось. Але я подумав, що, типа, ну, тут для кліпси є отвір, то, типа, можна і ним скористуватись, тому, типа, якого хріна. Во. Такого плану. Коротше, зробив піддомкратник. <clears throat> Піддомкратник в нас іде, він вварюється, коротше, між отак от кузовом і цим шматочком порогу. Гарячий. Тільки проварив, коротше, я беру і вирізаю великий шматочок. Оцей шматочок буде заходити туди в кузов між порогом. А цей подвійний виходить, коротше, трійка буде служити як піддомкратник. Во. Зараз я його зачищу. І з тієї сторони <clears throat> вже, коротше, ой, Перейшов на цю сторону. Тут не так погано, як з тої сторони було. Тут все таке живе саме по собі. Тому, типа, я зрізав старий піддомкратник, там ще трошки, може, зачищу, або ж ні. Коротше, просто обварю, може, щоб було ще надійніше. Ну, коротше, не суть. І мені потрібно, виходить, зігнути цю частинку і вварити. І тоді я вже можу переходити. Ой, бля. Дуже незручно, коротше, тому я не знімаю процеси. Во. Типа, і я буду переходити до підлоги. Во. Тут, типа, мені казали, що можна і від 0,8, і від Таврії, і та сама людина, Бразукам, привіт тобі. Коротше, за 2 тижні до цього казав, що можна зробити то з листа металу. Типа, тут максимальний факт в тому, що навіть не в тому, що все згнило, а факт в тому, що типа треба буде набивати отакі ребра жорсткості. Типа, і отут от пролягають всі ці магістральки, типа гальма, бензобак і вся херня, короче. То мені з тим треба буде трошки спітніти. Во, там, типа, все повичищаю, то все таке, то все фігня, короче. Як на мене, вже, типа, поваривши ту сторону, <coughs> фак, пробачте, поваривши ту сторону, мені здається, що тут вже, типа, на закуску буде так собі. Ну, важкувато, але, типа, все зробимо. Бо, якщо чесно, типа, перше, що я думав, то, типа, куди я лізу і що я, типа, роблю. А зараз вже є наснага і досвід трошки, щоб то все зробити, тому є впевненість, що, типа, все буде гарно. Товщину металу я використовував 1,5 мм. Це, мабуть, оптимальний варіант для кузовні, на котру немає великих навантажень. Бо 2 мм використовують більше для посилювачів типу лонжеронів, захисту, і з ним не так легко працювати, руками він гнеться вже не так охоче. Тут я вже перейшов на ліву сторону авто і відремонтував чужі лещата, чим отримав право ними інколи користуватися.
So bitch, I'm riding dirty. You might like your bitch classy, I like mine dirty. And I keep that curry on me, that's a whole 30. Bitch, a dirty, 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 cup dirty. I'm in traffic with that pack, so bitch, I'm riding dirty. You might like your bitch classy, I like mine dirty. And I keep that curry on me, that's a whole 30.
Так я робив важіль, аби було легше гнути поріг. Просто беремо квадратний профіль і прижимаємо струбцинами. Потім буде де вхопитись, аби зігнути той порог.
Cup dirty. I'm in traffic with that pack, so bitch, I'm riding dirty. You might like your bitch classy, I like mine dirty. And I keep that curry on me, that's a whole 30. Bitch, a dirty, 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 cup dirty. I'm in traffic with that pack, so bitch, I'm riding dirty. You might like your bitch classy, I like mine dirty. And I keep that curry on me, that's a whole 30. Bitch, a dirty, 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 dirty.
Не знаю, навіщо я добивав ногою той порог, але в той момент мені здавалося, що це щось вирішить. Так, коротше. Оце я вже добивав киянкою, типу воно тут не дуже прям ровне, але я зараз підправлю, коротше, буде офігезно. Во, отаку штуку ми нагнули, поки матюкалися з тисками. Не знаю, як українською, коротше. Во, зараз трошки понамічав те, що треба буде зняти, зніму цим кругом. Коротше, так, піддомкратник з тої сторони, потім знову поставлю, коротше, приложу, відмірю, приварю піддомкратник, коротше, і завтра буду вже наварювати на саму тачку. Тут ще треба буде оцю перемичечку. Да, з цієї сторони перемичка, коротше, буде отак от, ви зрозуміли, оцю плоскість. Коротше, і, в принципі... Ну і, звісно, пофарбувати його треба буде цим епоксидником, ґрунтом, тому що я, коротше, ґрунтую. Ви як хочете, я ґрунтую. Во.
Далі просто насолоджуйтесь процесом зварювання. Це моя найулюбленіша частина робіт. Так, коротше, знімати можливості не дуже маю, бо в мене тут прибавка, коротше, і нерухомість. Во, оце я вже закатав епоксидником. Це буде підлога, я вже насверлив ці і навіть зробив отаку заглушечку. Ну, в сенсі дірочку під заглушечку. Тут все ще зальється шовником, смолою, то трошки. То все фігня, коротше. Якщо ви бачите, тут є трошки не пристає, але то пофіг. То я шовником зверху. Плюс смола там буде всередині, плюс все. Коротше, і оце буде підложенька. Во. Там пороги з тої сторони, з цієї також зробив. Вже виходжу на фінішну пряму. Типа, мені зараз підлогу треба приварити, ну, виставити, приварити всю фігню. Коротше, там намазати шовником, позачищати, ну, всі шви намазати шовником, шовник сохне, і, типа, вже буду промаслювати цим пушсалом, коротше, бітумом і всім. Во, і ґрунтую по новій, коротше, капот і крила, ставлю башбар, збираю все докупи, ставлю бак. А, ще сьогодні мені потрібно, коротше, зробити вихлоп.
Ну, якщо буде наснага, коротше, після підлоги зроблю вихлоп. Мені треба просто буде зняти його, а знімати його потрібно буде, коротше, аж з-під, якщо бачите, на кирпичиках воно стоїть, на цеглинах. Коротше, з-під цегли там в мене резонатор. Коротше, резонатор потрібно витрусити нафіг, бо він дзвенить. Коротше, і можливо, що... Та неможливо, а добавлю, коротше. Не буде шотган, буде тихий, але буде виглядати як шотган. Тому що, блядь, тому що скучно мені. Во. Ну, коротше, продовжую займатись, тут вже фігня залишилась, тому поїхали. Так, коротше, зачистив його, обезжирив, зараз буду епоксидником заливати. На те, щоб підігнати і поварити підлогу, в мене пішло 2 дні. Підлогу я обробляв консистенцію з бітумної мастіки, гарматного сала і ТАТ-17І. Таку консистенцію ніколи не можна гріти горілкою, а тільки будівельним феном. І ось коли я вже зібрав і поварив весь автомобіль, зварив і встановив вихлоп, погрунтував і зібрав морду, приготував два варіанти заднього бампера, встановив колеса, спустив машину на землю і готувався вже виїхати, сталося це.
Point blank, madman, enter my mind and you'll see what's at hand. Thoughts of confusion, my vision is bland. Under the threshold of darkness I stand. Meaningless words from a dying man. Please won't you tell me if you understand? Every cigarette smoke There's a cut in my throat, I'm just trying to cope in this world of the damned. Lost hope, cannot find light. Someone please help me, I'm trying to fight. This ain't no depression, this is a recession. Just trying to find my way in life. Demons, they dragging the light, it brags. Stuck in the middle, I'm feeling at home. Neutral belief, so my thoughts are my own. Just a being who's in his own zone.